Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Це нещодавно з батьком їздили на риболовлю, наловили багато карасів. Тож я 3 кілограми карасів засолив, хотів повішати, зробити тараньку. Але я так подумав, в мене ж є коптилка, а чому не спробувати? В неї є функція сушки. Висушимо їх, поступово піднімаючи температуру, а в кінці трішечки пройдемося димом, підкоптимо. Може вийти щось прикольне і цікаве, і смачне. Подивимось, спробуємо. Карасі засолені, вже пройшлися добре. Їх зараз треба помити, бо вони вже стоять 2 доби. Зараз я їх промию, просушу. Що в них робилося, це тільки чистились отаким планом. Тільки животи. Луска залишається, все залишається. Тож зараз промиваю їх проточною водою і висушую паперовими рушничками. І починаємо ставити в коптилку на процес сушки. Це коптильню підготовив і рибу підготував. Ось такі шнурочки до кожної рибки зробив. Тепер беремо такі перекладини і на них одягаємо рибу. Ось таким методом. Я думаю, десь по 5 штучок. Не знаю, правда, скільки тут штуків, але спробуємо якось так. Карасі вже розвішані в три ряди. Зверху три ряди і знизу три ряди. Цікаво, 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 що з цього вийде. Зараз закриваємо. Якась мушка вже хоче до них прилетіти, а не можна. Заслонки відкриті як на димарю, так і на вентиляції. Ми вмикаємо коптильню. І запускаємо. Чик, є. Починаємо сушку з 20 градусів. Виставляємо. Тут у нас що? Сонце світить, нічого не бачу. 85, ні. Нам треба 20. Є. Ні, 20 буде мало. Давайте зразу 30, бо на вулиці більше 20. 30 градусів. Запускаємо тени конвекцію і вентилятор. Все, процес сушки запущено. Зараз починається. Десь через півгодинки піднімемо температуру. І так будемо поступово піднімати десь до градусів 70, я думаю. А на 70 вже включимо копчення. Запустимо дим. Цікаво, що з цього вийде, побачимо. Подивимось проміжний результат. Вже пройшло 1,5 години. Температура 35 градусів. Що там у нас? Так. Ну що можу сказати? Ззовні вони сухі вже, але всередині мокренькі. Я так думаю. Ну що тут? Да. Всередині вони ще вологі. Так, тож зачиняємо і температуру ставимо 45. Тепер будемо чекати з такою температурою далі. Знову проміжний результат. Пройшло ще 40 хвилин. Температура виставлена 45, коптилка нагнала 49 і скидає. Якось так. Ой, дивимось, що там. Карасі як карасі. Вентилятор працює, температура наганяється. Трішечки ще скапають. Но зовні сухі, сухі, сухі. І хвости, і плавці дуже сухі стали. Я думаю, час нам температуру до 55 давайте лупанем. Так, 55. Це вже прям готово десь буде риба. Чекаємо, подивимось, що буде далі. В коптильні 55 градусів. Пройшло 45 хвилин, дивимось. О, вже температурою звідти дує. Так, вже аж почервоніли карасики. Що тут він каже? Ось такі ще. Трошечки капає. Я думаю, останній етап без диму ми зробимо на 65 градусах.
Ще 40 минут 65 градусів. А потім робимо температуру як для копчення і запускаємо дим. А в нас вже фінішна пряма. Виставляємо температуру 80 градусів. Перевіряємо, що там всередині. О, так. Рибка потрохи скапує. Скапує, скапує. Ну нічого, зараз 80 градусів. Півгодини. І підготовлюю все до запуску диму. Ще півгодинки і запускаємо дим. Все, вже просушили ми рибу. Дуже довго сушиться, вже години 4 десь <laughs> з рівномірним підняттям температури. Зараз температура виставлена 80, ну, вона так коливається 75-80 градусів. Тож риба вже, я думаю, готова. Ось такі карасики висять. Якби майже готовіші. Зараз ми копченням доб'ємо температуру в них і доведемо їх до готовності. Так що починаємо. Беремо тріски. Половинку контейнера набрали. Так. Беремо павербанк, підключаємо до нього компресор. Почав працювати, все окей. Так, і запалюємо. Спробую сірниками. А, от що я забув, думаю, що воно видуває. Треба вимкнути вентилятор і закрити його заслоночку. Тепер тільки димар відкритий, тож тепер я запалю і воно має втягувати полум'я всередину. Да. Вітер сильний. Чого зараз запалимо?
Вже втягує всередину. О, і пішло горіння. Тож зараз чекаємо перший димок. Я думаю, ще годинка, півтори, та й готова наша риба. І будемо куштувати, що вийде, бо цікаво дуже. Все так імпровізацією робиться, без якогось конкретного рецепта. Подивимось. Процес пішов. Вже йде перший дим. Все супер. Забувся показати, температуру виставив 85 градусів. Все, тепер чекаємо годину і подивимось потім всередину, що в нас там виходить. Пройшла перша година копчення. Аромати такі ходять на всю вулицю. 85 градусів всередині коптильні. Подивимось, що там з карасями, ще не відкривав. О, вау. Ось такі карасики. Не знаю, що з них буде, але думаю, що смачно. Все, хай докопчується. Я думаю, ще з півгодинки. Та й вже ставимо їх на провітрювання, хай охолоджуються. Ну от і все, друзі. Пройшло вже 1,5 години копчення. Я думаю, що їй достатньо. Давайте глянемо ще, що там робиться. Та ти що, які карасики золоті. Все. Вимикаємо. Тут я ставлю ось так на провітрювання. Вимикаємо павербанк, забираємо компресор. Так, де ключики? Оп. Ключики, ключики. Який дим пішов прямо в очі. Ей. Все. Потушили. Тепер зараз трошечки прохолоне, провітриться. Дістанемо і подивимось, що воно себе представляє. Я вже знімаю карасів, такі легесенькі стали. Прям повітряні. Карасики. Цікаво, які вони вийдуть. На смак.
Прокоптилися гарно. Просохли добре. Ого. Що в нас вийшло? Гарно. Цікаво, чи смачно. Ну, це ми вже скуштуємо, коли охолоне. Риба вже охолола, тож давайте проведемо дегустацію. Що вийшло? Аж цікаво. Карасєвич. Ого, він прямо ж в руках. Де? О, клас. Готовий, готовий. Цікавий смак. Цікавий дуже смак. Зараз я його розберу. Так легко розбирається. Що воно мені нагадує? Суміш смаженої риби, тараньки і копченої риби. Цікаво. Ну, це така тема до пивка взагалі буде клас. <laughs> Да. Клас. Кісточки, правда, є. Ну, це карась. Супер, готовий, готовий. Так, все. Іду я за стіл пригощати всіх карасями, бо реально смачні вийшли. Багато. Ще треба знайомим пороздавати. Тож, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро ще щось цікаве для вас покажемо. Всім пока!